Вправа 858. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас х третіх більше за 2,1 третю і менше за 3,2 третіх. Щоб дати правильну відповідь на цю нерівність, знайти всі значення х, нам треба перетворити ці мішані числа у дроби. Отже, записуємо спочатку, що 2,1 третя це дорівнює. Це можна записати, записуємо як 2 плюс 1 третя. І це дорівнює. 2 ми можемо записати як 2, що множиться на 3 третіх. 3 у нас тоді скоротиться, плюс 1 третя. Тепер у нас знаменник спільний 3, то в чисельнику у нас буде 2 помножити на 3 плюс 1 третіх. І це дорівнює. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7 третіх. Є. Ну, а зараз, коли ми сказали, що 2,1 третя – це 7 третіх, давайте 3,2 третіх переведемо. Пишемо 3,2 третіх. Це дорівнює. Отже, це можна записати як 3 плюс 2 третіх. І це дорівнює. 3 ми можемо записати, якщо нам треба знаменником 3, щоб їх додати, то це буде 3, що множиться на 3 і ділиться на 3, плюс 2 третіх. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тоді знаменники у нас однакові, то в чисельниках у нас буде 3 помножити на 3 плюс 2 третіх. І це тоді дорівнює. 3 на 3 – це 9, плюс 2 – це 11 третіх. Є. Ну що ж, виходить, що всі числа ми записали у вигляді неправильного дробу і записуємо тоді. Ми маємо ось таку подвійну нерівність, що у нас скільки 7 третіх менше за х третіх, а х третіх але у нас менше за 11 третіх. Так, подивимося, знаменники у нас однакові, це 3. Тоді і в чисельниках має виконуватися такі співвідношення, щоб ця нерівність була вірна. То ми пишемо, отже, Записуємо тоді 7 має бути менше за х, але х має бути менше за 11. Так? Ну, якщо так, то пишемо тоді, які ж у нас можуть бути ікси. То ікси у нас можуть бути це 8 натуральні числа, 9 і 10. Це ті числа, що містяться в проміжку між 7 і 11. Записуємо. Отже, пишемо х може дорівнювати 8, 9 і 10. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 1,5 менше за 17х і менше за 2,1. Щоб правильно зробити це завдання, нам прийдеться тоді мішані числа представити у вигляді дробів. Отже, записуємо спочатку 1,5. 1,5. Її можна представити як 1 ціла плюс 5 дванадцятих. І це дорівнює 1 ціла це як 12 дванадцятих плюс 5 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник спільний у нас буде 12. Тоді в чисельнику у нас буде 12 плюс 5. І це дорівнює. 12 плюс 5 це 17. Записуємо дванадцятих. Є. І зараз тоді давайте будемо переводити 2,1. Пишемо 2,1 дорівнює. Це 2 цілих плюс 1 восьма. І це дорівнює. Якщо я хочу до 2 цілих додати 1 восьму, то 2 можна записати як 2, що множиться на 8 восьмих, плюс 1 восьма. І це дорівнює. Переносимо. Так. Знаменник у нас буде однаковий, 8, а в чисельнику тоді буде 2 помножити на 8 плюс 1. І все це пишемо восьмих. І це дорівнює 2 на 8 це 16, плюс 1 це 17 восьмих. Ну що ж, зараз давайте перепишемо тоді нашу подвійну нерівність. Записуємо тоді. Тоді записуємо, отже, 1,5 це 17 дванадцятих. У нас менше за 17х. І що менше, а тут у нас буде тоді 17 восьмих. Менше 17 восьмих. Добре, ну що ж, давайте подивимося на цю подвійну нерівність. Отже, Ну що ж, давайте подивимося на цей дріб. Ми бачимо, що в нас тут чисельник однаковий, а різні знаменники. Коли у нас однаковий знаменник, а чисельники різні, то все просто. Дріб буде найбільший тоді, коли найбільший чисельник. А коли в нас однакові чисельники, а знаменники різні, то найбільший дріб тут буде це коли число 17 ділиться на 8, це буде найбільший дріб. Найменший дріб – це 17 на 12. І тоді виходить, що якщо нам треба порівняти два дроби, ще раз, найбільшим буде той дріб, у якого найменший у знаменнику число. То виходить, що х у нас для того, щоб 17 на х було менше за 17 на 8, у нас х має бути більшим за 8. А для того, щоб 17 дванадцятих було менше, ніж 17х, то х має бути меншим за 12. Тобто виходить у нас така нерівність. І ще раз, що у нас 12 тоді буде більше х, але менше за 8. Так? Ну, якщо так, то тепер нам треба записати, які ікси нам задовольняються. Цій подвійній нерівності пишемо отже. Пишемо тоді х у нас буде дорівнювати. Ну що ж, це числа від 9 до 11. Пишемо тоді х дорівнює 9, 10 і записуємо 11. Є? Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас х може дорівнювати 8, 9, 10. А в другому може дорівнювати х 9, 10 і 11. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. Ви бачите, що це не дуже очевидно, особливо, коли у нас однаковий чисельник, а не знаменник. На цьому вправу завершено.